Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний день, Христос Воскрес, неділя. Радіємо Воскресінню Христа, радіємо перемозі, звісно. Ну і відпочиваємо, відпочиваємо з Богом, звісно. Відпочиваємо в радості, відпочиваємо від е, телевізорів, від е, гаджетів, від всього іншого. І сьогодні у нас нове послання, яке було двадцять п'яте січня дві тисячі третього року. Через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. Тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо серйозне посилання. Дехто каже, ой, Марія вже водичку лє, постійно одне і те ж саме. Це для тебе це водичка, бо ти нічого не робиш, бо ти не вчитуєшся в це посилання. Не треба ніколи знову, невже людство не змінилося з, з трьохмісячного посилання, бо було схоже. Ну, а ти змінився? <laughs> Ти спроси, спитай, ти, ти змінився, коли ти перший раз почув, що людство на роздоріжжі, що ти на роздоріжжі, то ти вже визначився зі своєю дорогою, чи ти ще досі стоїш на роздоріжжі і кажеш, Марія, а що ти знову мені те саме кажеш? Ну, бо, власне, тому Марія й каже, бо людство ще не вирішилось. Буквально, ну, а може трошки, а може ні. Ну, а сьогодні я добрий, а завтра я поганий, а тут мені треба то. А чи я сучасна людина, чи не сучасна? Бо бачимо, Марія каже, сучасна людина не хоче Бога. То сьогодні питання, чи сучасна ти людина? Ну, якою людиною ти себе вважаєш? Чи, чи динозавр? <laughs> Бо тут, тут або динозавр, або сучасна людина. Бо я так зрозумів, що сучасна людина – це така блатна людина, котрій вже не потрібно вірити в Бога, вона вже просто вірить в гроші, вірить в, в, в якусь ауру, в якісь чакри-макри. А, дуже модно казати у Всесвіт. Всесвіт мені дасть, Всесвіт мене чує, Всесвіт мені дає. Ну це бред повний, і це є сучасність. Велком в сучасний світ.
Дуже багато є в кіно про цю тему, що Всесвіт дав, Всесвіт дає. Ну, тобто, вирішили так, наче Бог, але Всесвіт. Ну, а хто там за тим Всесвітом стоїть, то так вже не, не цікавить нікого. Так, ну, Всесвіт дає, але Всесвіт не вимагає від мене змін життя, не вимагає від мене якихось настанов, якогось переміни мислення, якогось переміни навернення. Всесвіт нічого не вимагає, Всесвіт просто дає. Всесвіт як такий джин Аладдін, який дає. Що попросиш, то Всесвіт тобі дасть. Ну, це бред повний, але сучасна людина хоче в це вірити, і сучасній людині простіше в це вірити, що вона попросила, який Всесвіт щось дав, а вона нічого не робить, тільки просить і їй дає. Ну, а, і тому сучасній людині не потрібен Бог. І сьогодні основне питання. Чи сучасна ти людина, чи динозавр, який вірить в Слово Боже? То я, наприклад, динозавр. Буду вірити в Слово, вірю в Слово і, і вірю в Слово. І живу по Слову. І тому, ну, я обираю, наприклад, дорогу динозавра, а не сучасної людини. Сучасна людина е, не хоче Бога, а я хочу Бога, тому я з цього роздоріжжя сходжу. А сьогодні ти сходиш з цього роздоріжжя, чи ти стоїш на роздоріжжі? Бо сучасною людиною, сучасна людина має мати там файний дом, машину, за це все постійно піклуватися, думати. Ну, а людина-динозавр довольствується тим, що має, і їй добре в будь-яких обставинах з Богом. І Марія нас закликає, моліться, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. В серцях це в нашому серці, в наших сім'ях, в наших відносинах, а в народах це війна між Україною і Росією, звісно, інші війни. Так, направду, весь світ уже воює на території України просто. Росія проти Америки, там, Німеччини, всі там уже поставляють оружие, дають і ніяк не можуть впоратись. Ну, і Марія про то каже, тож моліться та жертвують ваші дні у пості. Нагадує нам, що про піст. А чи сьогодні ти постиш, чи той, хто Марія водичку лє, а ти почав постити? Ти, який водичку лєш, сорок років читаєш об'явлення і жодного дня не постив, то задумайся, може, то, то до тебе каже Марія, почни вже постити та жертвувати свої дні в покаянні. Майбутнє на роздоріжжі, каже. Дітоньки, ви моя надія. Дітоньки, ви моя надія. Я, я надія, ти надія. Ну, буквально Марія каже, ви моя надія. Розумієте? Тому ми, які чуємо це послання, то ми маємо вже хоча б це робити.
Бо людство прямує до загибелі. Людство. За людство ми не відповідальні. Ну, бо ми не можемо змінити людство, але можемо змінити себе і стати тою надією, Марійними руками, Марійною молитвою, Марійною поміччю. І моліться зі мною, Марія ще раз каже, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться, свідчіть мир серцем до свого оточення та будьте людьми миру. Ось, це основна настанова, до чого нас Марія закликає. Тож, будьмо цими людьми, людьми миру, людьми динозаврами миру, <laughs> не сучасними людьми, які навіть не хочуть бачити нікого. Стоїть крутой. Сигарета, очки, і ніхто мене не чіпає. Hello. Або людина миру, яка привітлива, яка вічлива. Динозавр вічливий. Динозавр, ну, ви поняли мене, зрозуміли. <laughs> Тож, оприділи свою дорогу і будь людиною миру в своєму оточенні. Будьте благословені. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.